Весь шоколад робиться з какао-бобів. Ви що думаєте, вигадали велосипед? Навіщо весь час повторювати bean to bar? Таке враження, що це ви придумали. Великі фабрики теж працюють з бобами, а ви робите вигляд, ніби єдині. Це ж просто шоколад. Насправді все пояснюють лише два пункти. Перший: шоколад, як кава чи вино, це теруарний продукт, тому для нього надважливі походження і сорт. Більшість світу працює з масовою сировиною, а лише вісім-десять відсотків врожаю мають статус fino de aroma. Це ароматичне какао з конкретних регіонів і ферм. Саме таку сировину ми відбираємо для YandMi. Другий: bean to bar означає від боба до плитки. Це культура відбору якісного какао, обсмаження під конкретний сорт, очищення та створення шоколаду з нуля. Кожен етап має значення від ферментації до темперування. У більшості випадків вони взагалі не працюють з бобами. Купують готову масу чи порошок, це дешево і стабільно. А навіть якщо й використовують боби напряму, то це завжди масова сировина, стандартне обсмажування, відходи на кшталт какао-вели у шоколаді, багато цукру, ароматизаторів та замінників, щоб замаскувати низьку якість та зробити шоколад доступним. Для нас шоколад – це не про бізнес заради грошей, це особиста історія, тому що у мене алергія на промисловий шоколад. Шість років тому ми зробили перші плитки на балконі з нуля, цілісних інгредієнтів та без компромісів. Сьогодні ми вже експериментуємо з начинками та текстурами, але сам шоколад завжди залишається bean to bar. Тому так, ми постійно повторюємо це слово, бо для нас це не просто маркетинг, це ознака якості і сенс нашого підходу. Це шлях, завдяки якому YandMi є саме таким, який ви любите. Адже якщо шоколад, то це YandMi.